Йоу, всім привіт! І з вами я, Автобот. І я відкрив свій сервер у Майнкрафт Bedrock. Ви можете прямо зараз бачити I P та порт цього серверу. Коли він вмикається, він завжди про це пишу я у своєму Т Г К, телеграм-каналі. В, в його ви можете зайти в нього в моєму описі каналу. І ми розпочинаємо! Ось тут ми вже ось наскільки розвилися поки що тільки, тому що ще ніхто навіть не будував будинків. Напевно, всі хочуть зняти відео, як і я, про це, як вони будують будинки. І ми свій будинок, звісно ж, будемо будувати із дерева та інших матеріалів. До речі, в мене вже підписники трішки без будинків навіть трішки розвилися. Ось наскільки. У нас тут є залізні мечі, ну залізо здебільшого я добув сам. Навіть є діамантове кайло. Це дуже добре. Поїмо. Та будемо йти по ресурси. І біжимо добувати саме дуб, адже береза не дуже, як на мене, підійде для мого будинку. Дуб у тій стороні. І побігли. І прямо зараз ви будете бачити, як я добуваю весь цей дуб десь на ікс два чи на ікс три. Ну, отже, я вже добув із так тропічного цього дерева. Ну, а тепер давайте побіжимо будувати свій будинок. Так. Здає... Ага, ми трошки там в іншому місці. Я зайшов задалеко. Подумав, що там ми будемо жити. Ну, приблизно, ну, ми на цьому острові і будемо жити. Саме на цьому. Я договор... Я спитався у всіх, хто тут грає, вони згодилися. Але, на жаль, прямо зараз тут а, мало взагалі тільки я один, адже зараз тільки дев'ять годин ранку. Що, бо я записую вам відео.
Бо в мене просто немає іншого часу, коли вам це записати. Так. Давайте почнемо будувати будинок. Так, десь тут я приблизно його і хочу побудувати. Тільки от мені заважає трошки земля. Так, давайте її підрівняємо. Залізко. Ну, палки у нас і так є, але то нічого. Тут ні. Ось тут переплавлю. Скрафтимо лопату і трошки там підрівняємо. Так. Лопата. І знову на ікс сім. Ну, отже, я вже викопав місцевість трішки. Напевно, вже буде вистачить такої місцевості. І давайте почнемо будувати вже. Так, ту сюди давайте поставимо п'ять блоків. Так. Відійдемо трішки десь по от сюди. п'ять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Ну і тут раз, два, три, чотири, п'ять. Відходимо сюди. Трішки. Ось так, щоб було рівно. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер, напевно, зробимо, трішки заважається трава. Так, все, більше її тут, здається, нема. І зробимо ось такий, як це б сказати, ну, для красивості зробимо такий підмурок, чи, чи як його назвати. Так. І так. І, о, і ще декілька стінок. Напевно, нам навіть не вистачить дерева. Так, схоже, не вистачить. Це дуже погано. Доведеться все ж таки сходити за ним. Раз, два, три. Тут будуть двері в нас.
Так, і все одно так нам потрібен дуб і досі. Бігом побіжимо, добудемо декілька штучок. Дерева три зробимо і все. Того має вистачити цього. Так, поїмо і рубати далі. Так, ну і останнє дерево. Ось воно якраз підійде. Оп. І біжимо назад. Потрібно поспати, бо скоро вже ніч настане. Так. Якщо що, заходьте на наш сервер, тут так круто. Тут грають і інші ютубери, такі як Фантік чи Смарагд. І це не тільки мій сервер, це й сма... це і сервер Смарагду, це наш спільний сервер. І називається він Праймворлд. Як ви могли вже здогадатися по заставці відео. Так, тут зомбі догорів. Так, так, так. Раз, два. І ось так. Оп. Ну, на деякий час зійде. Так. І скрафтимо доски. І почнемо заповнювати стіни досками. Вікна потім для вікон виробимо місця. Так. Опа. Бистренько. Ну і зараз, напевно, ви знову на іксі побачите, як я будую. Сьогодні день. Сьогодні відео. Це відео іксів. Ну, починаємо.
Так. Ну, ось ми і добудували стіни. Потрібно ще зробити підлогу та кришу. Підлогу я, напевно, буду робити із кругляка, а його ми накопаємо у шахті. Ой. Так, тут можна вибратися. І так, от якраз тут і накопаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо! Пів хп залишили. Фух. Отже ж, блін. До речі, попередження. Ті, хто не можуть грати без збережки, краще вам тут не грати. Все. Ось так. Ну і розкладаємо ресурси. Це сюди, це сюди. Їжа, запальничка і обов'язково щит натягнути. А тепер можна і накопати кругляку на Х.
Так. Отже, ми накопали кругляку аж півтора стака. Цього має бути досить. Так. І давайте переробимо кругляк цей у плити, щоб було більше саме підлоги та матеріалу. п'ятдесят сім кругляка навіть у нас залишилось. А ми ось так прокладемо цей кругляк як підлогу. Так, нам ось так не потрібно робити, адже це буде зайва затрата ресурсів. Оп, оп. Зараз заберемо зайвий кругляк, точніше плити з кругляку, та продовжимо робити підлогу. Так. І перша ось лінія така завершена. І я замітив, що в нас тут буде тепер не дуже такий нормальний вхід. Це потрібно виправити. Так. Опа. Ось так от. І ось так. Все, так краще буде. Ну, а тепер отак по слою будемо далі ставити. Напевно, ви зараз знову будете бачити це на іксі.
Так. Отже, ми зробили підлогу та біжимо освітлювати наш будинок. Так. Ось так. Також добавлю ще трішки ось тут. Якщо що, користуйтеся лайф, лайфхак, лайф, лайфхаком, бо можна ось так просто зробити. Це працює саме на плитах. По плитах. Ось так. І тут буде освітлення. Так. Ось так. І ось тут ще добавлю. На всякий випадок.
Останній смолоскип. Все. Ну, а тепер давайте поглянемо, як воно буде виглядати вночі. Ну, а в- ну, а вночі будинок виглядає нормально. Поки що ще нормально. Ну, наступних відео ми, можливо, і навіть на стрімах, якщо мені вони відкриються, будемо робити вікна, кришу і так далі. Ого! Зомбі на зомбі, вау! Це не дуже часто зустрінеш. Так. Давайте забудуємося, щоб ніхто нас не зачепив. І, напевно, я вже буду прощатися. Дякую за перегляд. Пограти на Праймворлд та знати. Пограти на Праймворлд ти можеш знайти всю інформацію у моєму Т Г К та прямо зараз на екрані і в описі відео. А знати, коли вимикається та вмикається в сервер, ви, ти можеш дізнатися у моєму телеграм-каналі. Бувай! Всім пока-пока!
Так, я вже був стати дуб. А тепер треба добуду стати дерево, як воно називається. Колода сорок дерева. Ну і знову можна бачити це на ікс.